І так, сьогоднішня наша тема – це розподільна властивість множення. В продовження попередніх тем, на яких ми знайомилися більш детально із операцією множення над раціональними числами. Давай трішки пригадаємо. Ми з'ясували на одному із занять, що для того, щоб помножити два раціональних числа між собою, потрібно з однієї сторони подивитися на їхні знаки, а з іншої сторони працювати з їхніми модулями. Наприклад, якщо ми хочемо помножити мінус два на п'ять, нам необхідно взяти число мінус два по модулю, взяти число п'ять по модулю, помножити між собою їхні модулі, тобто це просто по суті два помножити на п'ять, а в результаті поставити знак мінус. Чому саме так воно працює, розібрали на занятті під темою множення раціональних чисел. Якщо цікаво або необхідно, зроби повторення а, за допомогою плейліста, відповідного на YouTube. А, ну, нашого плейліста на нашому ж каналі на YouTube. Якщо необхідно помножити два раціональні числа з однаковими знаками, без різниці при цьому, чи у них однаковий знак плюс, чи однаковий знак мінус, точно так само ми беремо їхні модулі, множимо між собою. Ну, наприклад, мінус два помножити на мінус п'ять, в результаті буде десять. Оскільки, як ми з'ясували, при множенні від'ємного числа на від'ємне число у нас утворюється додатнє число. Тобто мінус на мінус буде плюс, простими словами. Ну, таке правило насправді ми з тобою і вивели буквально на попередньому занятті, коли розглядали переставну та сполучну властивості множення. Що можна робити, в принципі, коли ми проводимо множення раціональних чисел? Можна користуватися переставною властивістю множення, або він же переставний закон множення, або сполучною властивістю множення, він же сполучна, а, сполучний закон множення. Переставна властивість множення говорить про те, що ми можемо записувати добуток в будь-якому порядку, наприклад, чи то мінус три помножити на п'ять, чи п'ять помножити на мінус три, тобто як ми переставили місцями, нам сильно ролі не грає. Що так, що так, результат буде однаковий. А сполучна властивість множення говорить, якщо у тебе більше, ніж два множника, ну, наприклад, три, то якщо е, у тебе в такому випадку, коли три множники стоять перші дужки на перших двох множниках, тобі потрібно перемножити два перших множника, а потім після того зробити множення третього множника, то сполучна властивість говорить, що ти можеш спокійно ось ці дужки переставити в інше місце, тобто зробити пріоритетним дії інші. Ну, насправді, навіть без дужок це зрозуміло. Якщо у тебе є чотири помножити на два помножити на три, ти можеш спочатку чотири помножити на два, а далі їхній результат помножити на три. Ну, або можна зробити іншим чином. Наприклад, два помножити на три, а потім їхній результат помножити на чотири. Тобто навіть без дужок це добре видно. Сьогодні познайомимося з тобою із ще однією властивістю множення, а яка називається розподільна властивість множення. Що нас змушує розглядати цю тему? Розглянемо приклад.
Абсолютно спокійно можуть зустрічатися приклади типу ось таких. Мінус три помножити на чотири мінус а, наприклад. Де а це просто буквене, буквене значення, буквений вираз, буквений одночлен. Як не називай, це у нас учасник дужок. Тобто у нас бачимо, що другий множник представлений у вигляді дужок. І нам необхідно тепер якось перемножити мінус три на різницю чотири та а. Як би це можна було зробити? Якщо у нас, наприклад, мінус три помножити на чотири треба зробити, тут достатньо все зрозуміло, три множимо на чотири буде дванадцять, і знак мінус пишемо, мінус дванадцять. Якщо треба, наприклад, мінус три помножити на мінус а, так само все зрозуміло. три множимо на а буде три а, мінус на мінус буде плюс. Отже, виходить плюс три а або, або просто три а. А що робити, якщо у нас мінус три множиться на дужки, а в дужках ще якісь операції відбуваються, ще щось проходить? В такому випадку використовують розподільну властивість множення, яка говорить ось про що. Якщо у нас є два або більше множники, при цьому один із них, або навіть всі, представлені у вигляді дужок, а в дужках у нас ще якісь є операції, то для того, щоб виконати таке множення, треба розкрити дужки. А як розкрити дужки? Дужки розкриваються за наступним принципом. Ти береш свій перший множник, який у тебе знаходиться поза дужками, і почергово множиш на кожен із учасників дужок, враховуючи ті знаки, які знаходяться при твоїх учасниках дужок. Наприклад, при четвірці у тебе знаходиться знак плюс, отже ти мінус три множиш на плюс чотири по суті, а біля учасника А у тебе знаходиться знак мінус, тому ти мінус три множиш на мінус А. Тобто беремо разом зі знаками. Що в такому випадку буде? Мінус три множимо на чотири і мінус три множимо на мінус А. На мінус А. Дорівнює. три помножити на чотири буде дванадцять зі знаком мінус, а мінус три помножити на мінус А буде плюс три а. Звертаємо увагу на те, що у нас було два множники, а тепер стало а додавання двох раціональних чисел. Операцію розкриття дужок ми виконали успішно. Отже, сформуємо дані ідеї у вигляді деякої опори, запишемо опора і наведемо ось таку опору. Для будь-яких раціональних чисел А, Б та С, ну мається на увазі, що під А, Б і С можуть, може бути будь-що, будь-яке раціональне число. Виконується рівність. А помножити на дужки в дужках Б плюс С дорівнює А помножити на Б плюс А помножити на С. Це і є розподільна властивість множення відносно додавання. І розглянемо наприклад. Дещо схоже на те, що я записував, так?
Мінус три помножити дужки два а плюс п'ять б. Дорівнює. Спробуй застосувати цей закон для того, щоб пояснити, як далі ось тут відбувалося множення, Адам.
Ем, треба.
Після знака дорівнює що тут знаходиться?
Ем, <clears throat> після знака дорівнює внизу чи вверху? А, тут.
Ну ось перше. Ти слідкуєш уважно?
Ем, да. Тут знаходиться ем, ну, множення. Ну, три множимо на два. І додаємо далі мінус три. Ну, це ми таке подібне вчора е, робили.
По-перше, множиться на не, не три на два, а множиться мінус три. Де у тебе знаходиться мінус три у твоєму а, першочерговому прикладі?
На самому початку.
Ну, на самому початку мінус три множиться на те, що першим знаходиться в дужках. Ти це бачиш? Мінус три множиться на два а.
Угу.
Ось твоє мінус три, ось твоє мінус три. Множиться на два а, ось два а. І далі що написано? Плюс. Чому плюс?
Плюс y, мінус y.
Де ти бачиш мінус y? Тут плюс, далі що? Чому плюс тут?
А, плюс е, в дужках мінус три.
Тому що плюс ось в дужках. Ні, тому що ось плюс в дужках. Ось цей плюс використовується. І далі мінус три, оці ж мінус три множиться на другий учасник дужок.
Угу.
Помножити на п'ять б. Дорівнює. Ну і далі виконується звичайне множення. Мінус три множиться на два буде мінус шість, а приписується, а нікуди не дівається. Між мінус шість та а, звісно ж, стоїть множення, оскільки між два та а стоїть множення. І далі мінус три множиться на п'ять б. Плюс мінус підряд дають мінус, отже виходить мінус три на п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять б. Є якісь питання по цьому прикладу?
Нема.
Добре, давай застосуємо розподільний закон множення для вправ.
Зрозуміло.
І так, розглянемо ось цю вправу. Розпочнемо з номера один. Що ти бачиш в, першій, в першому прикладі? Що треба зробити?
Треба два помножити на, ну, не на, а, на три.
Чому на три?
Ні.
Причому тут три?
Б.
Що каже розподільний закон множення? На що тобі два треба помножити?
Розкрийте дужки, так. Ем,
Значить, помножити на а треба спочатку, перший учасник дужок. два помножити на а буде скільки?
два.
два а буде.
А.
Це ми зробили.
Угу.
Далі двійку треба помножити на три б. При цьому, як бачиш, стоїть знак плюс. Отже, два помножити на плюс три б. Оскільки у нас і при двійці стоїть знак плюс, і тут стоїть знак плюс, отже, в результаті, звісно ж, буде знак плюс. Плюс два помножити на три б.
Далі що необхідно зробити?
Далі нам треба е, ну, додати це число.
Яке додати число? У тебе є ще мінус сім це в дужках.
Ну, вирішити. Угу.
Треба два помножити на сім це чи на мінус сім це?
На, м- на мінус сім це.
На мінус сім це. Отже, як нам, як ми чуємо, так і пишемо. Плюс два помножити на мінус сім це, так і пишемо. Плюс два помножити на мінус сім це. Дорівнює. два помножити на два так і залишається. два помножити на три бе буде скільки?
два помножити на три буде шість б.
І плюс два помножити на мінус сім це буде скільки?
І два помножити на мінус сім це буде
По-перше, плюс на мінус буде скільки? Плюс на мінус буде що? Який знак?
мінус.
Так. А два помножити на сім це буде що?
Буде чотирнадцять це мінус.
Буде чотирнадцять це. Правильно, отже, поставили знак мінус і поставили чотирнадцять це. Ось таким чином розкриваються дужки. Далі, як бачимо, виконується спрощення і отримуємо ось такий результат. З цим розібралися, йдемо в друге. нуль цілих чотири десятих помножити дужки одна ціла три десятих ікс мінус нуль цілих п'ять десятих ігрек мінус одна ціла три десятих. Як будеш виконувати множення?
Е, буду нуль цілих чотири множити на один кома три ікс.
Давай так і запишемо. нуль цілих чотири десятих помножити на одну цілу три десятих ікс. Що далі?
Далі я ем, нуль кома чотири множу
Плюс чи мінус нуль цілих чотири десятих? Який знак стоїть біля нуль цілих чотири десятих?
ем, ніякий
Ну, а за замовчуванням, якщо там не стоїть мінус, то що там стоїть тоді?
плюс.
Ну, то значить так і пишемо плюс. Плюс нуль цілих чотири десятих помножити на що?
Помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих.
На мінус нуль цілих п'ять десятих y.
Мгм.
На мінус нуль цілих п'ять десятих y. Є. І що далі? І ще треба щось виконувати?
Ем, далі ми маємо нуль кома чотири додати
Який знак буде, що треба нуль кома чотири плюс чи мінус?
плюс.
Ну, звісно ж, плюс. Тут же стоїть плюс, значить плюс нуль цілих чотири десятих.
Да.
Помножити на що?
По- е, помножити на Так.
Мінус одна ціла три десятих. Бачиш, в кінці залишилося?
Угу.
А чого мовчиш тоді? Чого так? Чого так довго?
Не знаю.
Дорівнює. Ну, далі виконуємо множення. нуль цілих чотири десятих помножити на одну цілу три десятих. Давай швиденько підрахуємо. нуль цілих чотири десятих запишемо як чотири поділити на десять, помножити одна ціла три десятих запишемо як тринадцять поділити на десять. чотири помножимо на тринадцять, чотири на десять буде сорок, плюс чотири на три – дванадцять, сорок плюс дванадцять буде скільки, Адам?
Е, п'ятдесят два.
І далі п'ятдесят два треба поділити на десять ось один раз і поділити на десять іще раз. п'ятдесят два ділимо на десять, це буде п'ять цілих дві десятих, бо звідси з правої сторони здвигається розряд на один вліво, буде п'ять цілих дві десятих. А потім п'ять цілих дві десятих іще поділити на десять, на одну десятку тут поділили, тепер на одну десятку тут ділимо, значить кома здвигається ще на один розряд, буде нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Отже, виходить нуль цілих п'ятдесят дві сотих х. За точно таким самим принципом нуль цілих чотири десятих множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих y. По-перше, який буде знак, плюс чи мінус?
Плюс.
Чому?
Тому що перед е, нуль кома п'ятдесят два ікс нема нічого.
Так, у тебе тут стоїть плюс, а тут стоїть мінус. Плюс множиться на мінус. Що буде в результаті?
А, мінус.
Чому говориш плюс тоді?
Не знаю, задумався.
Зрозумів. Тебе нуль цілих дві десятих y тут у нас виходить, якщо я не помиляюся, правильно? чотири на п'ять буде двадцять, двадцять поділити на десять буде два, і ще поділити на десять буде нуль цілих два.
Угу.
Добре. І плюс нуль цілих чотири помножити на мінус один і три. Який буде знак? Який буде знак?
Ну, перед чим?
Ну, коли ти множиш плюс нуль цілих чотири на мінус один і три, який буде знак?
Мінус.
Правильно, мінус, молодець. Ну, а нуль цілих чотири на один і три ми вже тут множили, буде просто нуль цілих п'ятдесят два. Тільки тут у нас було з іксом, а тут без ікса. От і все. Перемножили, далі спростили, отримали результат. Так, третє буде тобі додому. А ми з тобою перейдемо до ще наступного цікавого факту, який випливає із розподільного закону множення. Розглянемо з тобою деякий інший приклад. Розглянемо приклад.
Уявімо, що у нас є приклад ось такого характеру. вісім а б мінус чотири а а с. вісім а б мінус чотири а с. Дужок тут ніяких немає. Відняти ніяк не отримається того, що у них буквена частина різна. Ну, тобто коефіцієнти то у них якісь є, зрозуміло, а буквена частина абсолютно різна, значить, це різні об'єкти, і відняти їх не можна. Але що з ними можна зробити? Можна помітити, що в першому, це у нас зменшуване від'ємник, коротше кажучи, в зменшеному, або в першому доданку раціональних чисел, коротше кажучи, в першому учаснику дії віднімання. Що у нас є? У нас є тут буква А, і в другому також є буква А, однакова, що тут, що тут. При цьому вісімка помічаємо, що це чотири помножити на два, ну а чотири так можна і залишити. Тепер ми бачимо, що у нас перший учасник складається з множників чотири помножити на два помножити на А помножити на Б, мінус, а другий складається з множників чотири помножити на А помножити на С. Ми маємо змогу взяти однакові множники, тобто четвірка і А тут, четвірка і А тут, і винести їх за дужки, ось так, чотири помножити на А, помножити, і далі йдуть дужки. А в дужках записати те, що залишається від наших е, учасників дії віднімання, коли ми забрали у них ці чотири і А. Що залишається від першого? Від першого залишається два б мінус, а від другого залишається С. І як бачиш, таким чином ми з тобою прийшли до ситуації, коли у нас є поза дужками одні якісь множники, які множаться на самі дужки, власне кажучи. І далі можна скористатися розподільним законом множення і прийти до цього самого ось результату. Це називається а, наслідок з розподільного закону множення. Запишемо і оформимо це у якості опори. Отже, опора. Заміна виразу А Б плюс А С. Ну, насправді, замість тут у нас плюс, тут же ж теж за замовчуванням стоїть плюс. Просто ось цей мінус стосується другого учасника, так? Тобто це насправді у нас додавання раціональних чисел. Так от, такий вираз, такий вираз можна замінити на вираз, який ми отримали з правої сторони від знака рівності.
Алло. Добре. <chuckles>
Тобто А помножити і далі йдуть дужки. Сам принцип, як бачиш, називають винесенням спільного множника за дужки.
Наприклад, три ікс мінус три ігрек, точно як у нас було із цим прикладом. Дивимося, які тут є однакові множники в а, цих доданках. Тут однаковий множник трійка, тут однаковий множник трійка. Ось цей мінус, він, звісно, стосується мінус трійки, але ми мінус цей застосуємо до y, тобто винесемо просто трійку. Виносимо трійку за дужки і в дужках отримуємо х мінус y. От і все. Підведемо підсумок. Сьогодні ми на занятті познайомилися ще з одним а, законом множення, який називається розподільний закон множення, він же розподільна властивість множення. Застосовується для випадків, коли необхідно виконати множення таких множників, а один з яких, або може і кожен з яких, представляють із себе дужки. Ну і в дужках там, відповідно, також є якісь свої дії, додавання чи віднімання. Ось і все.